Погода в четвер буде складною. двадцять дев'яте січня принесе снігопади на заході та в центрі, дощі на сході, а на півдні посилиться вітер до вісімнадцяти метрів за секунду. Густий туман значно обмежить видимість у західних регіонах. Розберемось детальніше з прогнозом по областях. На Київщині температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі опуститься до мінус трьох градусів. Прогнозується суцільна хмарність з легким дощем. Опади помірні. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі похолодає до мінус п'яти градусів. Очікується повна хмарність зі снігом. Прогнозується густий туман. Видимість дуже низька. У Чернігівській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі мінус два градуси. Небо повністю вкрите хмарами, прогнозується дощ. На Сумщині температура вдень і вночі складе один градус тепла. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На сході. На Харківщині температура вдень і вночі буде два градуси тепла. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опади не прогнозуються, можливий туман, видимість обмежена. У Донецькій області температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі опуститься до мінус одного градуса. Прогнозується повна хмарність без опадів. Очікується туман, видимість низька. На Луганщині температура вдень буде три градуси тепла, а вночі мінус два градуси. Небо майже повністю хмарне, опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень досягне семи градусів тепла, а вночі буде плюс шість градусів. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, але без опадів. Лайк та підписка – ваш спосіб підтримати наш канал. Ділимось найсвіжішими даними щодня, будьте з нами на зв'язку. Дякуємо за довіру. На Миколаївщині температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Херсонщині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. На Запоріжжі температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі плюс два градуси. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Очікується повна хмарність, опадів не очікується. У Криму температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без опадів. На заході. На Львівщині температура вдень буде нуль градусів, а вночі опуститься до мінус чотирьох градусів. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. Очікується дуже густий туман, видимість критично низька.
На Івано-Франківщині температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі нуль градусів. Небо повністю вкрите хмарами зі снігом. Прогнозується густий туман, видимість дуже низька. На Тернопільщині температура вдень буде один градус тепла, а вночі мінус три градуси. Очікується повна хмарність з снігом. Можливий туман, видимість дуже обмежена. У Чернівецькій області температура вдень складе два градуси тепла, а вночі нуль градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Закарпатті температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі – плюс один градус. Прогнозується похмура погода з дощем. Опади будуть помірні. У Рівненській області температура вдень буде близько нуля, а вночі похолодає до мінус шести градусів. Небо буде повністю хмарним з снігом. Очікується туман, видимість дуже низька. На Волині температура вдень становитиме близько нуля, а вночі опуститься до мінус семи градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність зі снігом. Прогнозується густий туман, видимість критично низька. На Хмельниччині температура вдень буде один градус тепла, а вночі мінус два градуси. Прогнозується повна хмарність зі снігом. Можливий туман, видимість дуже обмежена. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень і вночі буде близько п'яти градусів тепла. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Полтавщині температура вдень і вночі становитиме близько трьох градусів тепла. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. На Черкащині температура вдень і вночі буде два градуси тепла. Прогнозується повна хмарність з дощем. На Дніпропетровщині температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі – плюс два градуси. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень буде один градус тепла, а вночі – мінус один градус. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не очікується. Очікується туман, видимість дуже низька. Такою буде погода у четвер для всіх регіонів. Будьте обачні на дорогах через погану видимість там, де очікується туман. Тихого та спокійного всім дня. До зустрічі вже завтра в наступному прогнозі.